Всім привіт! Нарешті я знову на Ютубі. І на зйомку цього відео мене надихнув TikTok, як не дивно. Е, в рекомендаціях мені часто вибиває е, відео, де дівчата ходять на секонд-хенд, міряють одяг, продають його в соціальних мережах. І я задумалася, а як це відбувається, наприклад, в Данії? Е, що тут по секонд-хендах? Чи є вони взагалі? І якщо є, в яких формах? Чи це такі магазини, як у нас в Україні, чи щось інше? Я намагалася знайти якусь інформацію, і єдине, що я змогла розкопати, це червоні хрести. Червоні хрести, голубі хрести. Якщо ви хочете якийсь вживаний одяг або взагалі інші вживані речі, то вам туди. Це не зовсім такий секонд-хенд в тому вигляді, як ми його знаємо. Це більше схоже на звичайні магазинчики, де ви можете знайти вживані речі за дуже низькими цінами. Вони є у кожній комуні, практично у кожному містечку, і там можна знайти все. Якщо в Україні не всі люди якось з розумінням ставляться до секонд-хенду і вважають, що м- купувати там речі не дуже престижно, то тут ні. Абсолютно всі датчани е- ходять і купляють все, що їм треба, е- в Червоних хрестах, в Genbrugах. Це абсолютно нормально. І більше того, німці приїжджають сюди просто масово. От ми живемо в містечку туристичному, і тут літом просто все, все забито німцями. І вони приїжджають сюди і купляють все, що можуть знайти. Теплі комбінезони, різний одяг, зимовий, тому що, як правило, він гарний, хорошої якості там. І це абсолютно окей. Ми також часто ходимо в Genbrug, і в основному е, я купляю там посуд. Так, різні великі каструлі або ще щось такого плану, тому що в Данії це дуже дорого. І так як ми часто переїжджаємо з місця на місце, у нас постійно посуд губиться, б'ється, десь залишається невідомо де. Тому такий варіант купляти їх в Genbrugах — це якраз те, що нам треба. Що ж, я зараз хочу показати вам один із червоних хрестів, який в нашому містечку знаходиться.
Ну, ось тут так виглядає. Це, наприклад, різний посуд, який тут можна побачити. Скляні різні речі, тарілочки. От взяти, наприклад, кришечка десять крон, кастрюлька, чайник двадцять п'ять крон. Ось різний посуд. Так, тут є багато різного хламу, але є і гарні речі. Ось, наприклад, теж можна тут взяти рушники, тут є постіль, от наматрасник з юска. Юску він коштує там двісті крон, тут він коштує двадцять п'ять. Подушки, в'язані речі. Це ручна робота, я так розумію, в'язані покривала, різні салфеточки, скатертини на столи. Ну і, власне, одяг. Е- Тут можна знайти, наприклад, для спорту лосіни, різні футболочки. Е, є і гарні фірмові речі, але є і всякий ширпотреб. От, наприклад, курточка двадцять п'ять крон. Ось такого плану курточка сорок п'ять крон. Зараз тут жінка щось міряє, не хочу їй заважати. Ось така курточка п'ятдесят крон. Така теж сорок крон. Є взуття, але в нашому Червоному Хресті я ніколи не бачила гарного взуття.
Книжки. Особисто для себе я тут купила данський словник. За вісім, по-моєму, крон, чи за десять. Практично за безцінь. Тобто, якщо ви вчите мову і хочете собі взяти якусь книжку, почитати, то, будь ласка. Що тут є? сі ді-диски, ді ві ді-диски і всякі дрібнички, типу рамочки, всякі дурниці. Ще можна купляти різні настільні ігри для дітей і для дорослих, міні-більярд і, власне, одяг. Деколи тут можна попасти на справді гарні речі, якісні, різні платячка, все поділено по розмірах. Ну, зараз щось нічого гарного не бачу, але взагалі є, є, часом можна гарно вибрати. І тут, наприклад, светрики є з натуральних матеріалів, з кашеміру, з вовни. Наприклад, отакий гольфик двадцять п'ять крон коштує. Він натуральний. Але не тільки одяг продається в цих Genbrugах. Також тут можна купити меблі. Наприклад, столики. Такий коштує триста п'ятдесят крон. Диван чотириста крон. Такий цілий набір. Окремий стілець сто п'ятдесят крон. Це дорого. Комод триста крон. Такий шкіряний диван чотириста крон. Також картини продаються. Старі годинники. Такий диван триста крон. Трошки зашурений він. Такий, типу, під замш. сто крон. Чорний шкіряний шістсот.
сімдесят п'ять крон коштує такий скляний столик. М'які крісла. Вон ще дивани. Ну, загалом можна собі, в принципі, підібрати щось, укомплектувати, якщо вам щось треба. А тут можна купити купу всякої техніки старої. Дивіться, які тут є штуки. Це для педикюру. Навіть не знаю, скільки коштують, нема ціни ніде на них. Старенька техніка, такі магнітоли, монітори, вон телевізор за двісті крон, такий меншенький, за сто. Ну, вон тут це на платівки програвач чотириста п'ятдесят крон. Старенькі кавові машини, чайнички, ну, всяка різна така техніка. Хламу тут, правда, всякого є повно, але можна щось знайти е- і нормальне, якщо вам треба. Ми, наприклад, тут купляли лампи собі додому. Вон різні такі торшери. Так, а це церковний Genbrug. Я не знаю, чим він дуже сильно відрізняється від Червоного Хреста. Е, система теж. Але, ну, фінансування, напевно. Тут теж є багато різного посуду. Посуд в гарному стані. Тарілочки. От, для прикладу, такий стаканчик коштує двадцять крон. Це дорого, але тут написано, що це якийсь е, Ерік Беке. Я думаю, що це якась фірма.
Або, можливо, це хто профінансував це або приніс, не знаю, не можу вам сказати. Ось, наприклад, такий стаканчик коштує чотири крони. Стопочка. сто п'ятдесят крон за сервіс. Ну, тут трохи дорожче, як на мене, ніж в попередньому Червоному Хресті. Трошки кращий вибір, але і дорожча ціна. От, наприклад, курточка така дитяча. Гарна дуже курточка, але немає ціни. Комбінезон, іграшки. І от на маленьких діток. Курточки. Курточки дуже гарні. Насправді гарні. І не зашурені, не зношені. От, наприклад, двадцять крон. двадцять крон коштує така зовсім манюня курточка. Ось така чорненька, чорна, десять крон. Ось ця стиляга така, двадцять крон коштує. Комбінезончики для дітей. Ну і взагалі тут для дітей страшні ляльки. От, будь ласка, такі маленькі легкі курточки. Дитячі, десять крон. Вони по десять крон, жилеточки. Осінні, літні. А тут зовсім на таких манюсиків, на таких манюньких. Всякі такі. Боже, це на маленького хлопчика. Різні кухонні приладдя, сковорідки, вон знову кастрюлі. Каструля, ось така от кастрюлька. Банячок такий скільки коштує? От такий коштує, наприклад, двадцять крон. Абсолютно нормальний, я не бачу причин переплачувати. Теж тут дуже багато книжок. Дуже багато книжок. Колись я навчусь добре читати і буду їх просто пачками звідси брати. А зараз одну книжку читаю місяців два. І меблі. І свічечки.
De lå begravet i, i det der gravkort.
Ось таке от. Отже, це місця, де можна купити вживані речі за дешево. А що, якщо ви хочете взяти вживані речі задарма? Таке місце теж є. Я не знаю, чи воно є в кожній комуні. Ми е, за чотири роки поміняли всього дві комуни. Ні, три. Три комуни. Е, і тільки тут, у нашій комуні, ми знайшли таке місце. Але в інших ми і не шукали дуже сильно, якщо чесно. Це смітник. Що там, будемо називати речі своїми іменами. Це смітник, де стоять контейнери, люди привозять там сортувати сміття. Але на території цього смітника є спеціально відведене місце, куди можна приїхати і звести якісь вживані речі в хорошому стані. Просто ви їх залишаєте, а люди, яким треба, приїжджають і їх забирають. Там теж є меблі, там теж є посуд різний, різна техніка і багато чого іншого. Ми взяли там для себе два дивани, стіл, крісло-качалку шкіряне і багато-багато чого. У дуже-дуже хорошому стані. Прямо деякі речі е- взагалі в стані новому. Е- чому так? Коли ми переїжджали, а ми за чотири роки переїжджали сім разів, якщо я не помиляюсь, ми багато купляли нових речей, багато купляли речей в генбруках. І під час переїздів ці речі деякі просто губилися, деякі ламалися, билися, нищилися, а деякі просто було невигідно з собою перевозити. І коли останнього разу ми переїжджали, ми практично всі меблі е- залишили на попередньому нашому місці. Ми там жили зовсім недовго. І ми вирішили, що цього разу ми купляти ніяких меблів не будемо, а будемо чекати, поки з'явиться щось безкоштовне. І буквально за декілька тижнів ми повністю меблювали наш дім хорошими досить меблями, гарними, якісними меблями. Тому покажу вам, і, можливо, ви десь в себе в комунах теж пошукаєте такі місця, і це вам допоможе суттєво зекономити.
Отже, це смітник, це контейнери для сортування сміття. А отут є спеціальне місце, написано клієнтам від клієнтів. І сюди привозять все, що вам уже не потрібно. Наприклад, от шафа, стіл, це старенька колиска дитяча, що, бачите, якась така дерев'яна, <clears throat> старовинна зовсім. Крісла і так далі, і так далі. Це все безкоштовно. Воно не зовсім в ідеальному стані. Наприклад, цей диван, він вже бачив життя, він десь стояв в когось в гаражі, от у нього гілочки з дерев вже посипались, попадали. Тим не менше, він абсолютно нормальний, якщо його відчистити. Так само крісла, вон тумбочки комусь треба, спальне ліжко. Е, берете, що вас цікавить. Оці штуки, до речі, це чіпляєте до велосипеда і можете возити тут своїх дітей. В нове воно просто дуже дороге. Ну, я не, не, точно не скажу вам суму, але знаю, що дуже дороге. О, маленьке, для маленької дитини кріселко, щоб їсти. Ну, є і всякі такі речі, бачите, наприклад, колясочка. Така, я не знаю, років сто вже їй, напевно. Але ось є, наприклад, крісло. Абсолютно нормальне. Ні подряпинки, ні нічого. Тканинне. Отак спиночка, це не поломано, це так має бути. Дуже класне крісло. Чому б і ні? Чому б і ні? Кому треба? Тут ще є ящички, де може бути всяка різна техніка, лампочки. От хтось викинув гриль. І це не раковина. І тут не кладуть те, що вже повністю поломане, вже непридатне для використання. Ні, вони, працівники, які тут працюють, вони дивляться, в якому стані речі, і якщо вони вже зовсім погані, то вони кажуть, ні, викидайте їх на смітник і все. Але якщо речі досить нормальні, от, наприклад, крісла автомобільні для дітей, діти виросли, покришки для автомобіля, горшочки. Це взагалі якесь е, чудо світу. Не знаю, гра якась чи щось для дітей. Ну і ще столик. Крім цього, тут теж є посуд.
Це вже вкрите приміщення. Ви можете зайти сюди і взяти посуд, який вам потрібно. Тарілочки, мисочки і так далі, і так далі. Щось таке красиве, пальчика одного не вистачає. І це все безкоштовно. Як бачите, воно все ціленьке, гарненьке, ем, не пошкоджене. От, наприклад, навіть стаканчики оці, так? Абсолютно нормальні стаканчики. Можна взяти собі цілий набір, кому треба. Е, ми користуємося послугами <laughs> цього закладу, тому що, е, по-перше, якщо ви переїжджаєте і не маєте можливості з собою це все тягати, е, це дуже непоганий варіант приїхати, взяти собі якийсь старий диванчик і поспати, наприклад, на ньому там перший місяць чи два, поки ви не купите собі нормальне ліжко. Ну, будь ласка, телевізор. Е, і чому б і ні? Якщо є така можливість, чому б і ні? Картини. Ну, всяке таке. У вас може виникнути запитання, для чого датчанам, е, людям з досить високим рівнем заробітку, ці всі генбруки, секонд-хенди і так далі. Е, я вам скажу, це дуже популярно серед датчан. І хоч вони з їхніми зарплатами можуть собі дозволити купити, в принципі, будь-що нове, вони не бачать в цьому сенсу. Якщо можна взяти це безкоштовно, або можна взяти це на секонд-хенді набагато дешевше, для чого переплачувати і брати нове? Це не вважається якимось мувітоном або ем, не означає, якщо ви берете речі на секонд-хенді, ну на Genbrug, ем, що ваш статус якийсь невідповідний чи ще щось таке. Ні, просто немає потреби переплачувати, і вони не переплачують. Скільки б в них не було грошей, який би рівень заробітку в них не був. Так, звичайно, вони можуть купити собі ліжко одне за тридцять тисяч крон, а потім поїхати в Genbrug і купити, не знаю, там рамки для картин по десять крон. Тому що, тому що це вигідно, тому що це нормально, тому що у них оця от практика багаторазового використання речей, вона працює, насправді працює. І Нам теж подобається. Тому, якщо ви хочете зекономити, якщо десь навколо вас є genbrug и, або ось ці такі смітники, де, можливо, у вас є теж такі місця, де можна взяти безкоштовно меблі і так далі, користуйтесь на здоров'я. І я буду рада, якщо це відео було вам корисне. Па-па!